Задачі на знаходження третього доданка. Математика, другий клас. Працюємо зі схемами. Подивіться на схему, як називається така задача. Якщо в схемі задачі є фігурна дужка і треба знайти скільки всього, то це задача на знаходження суми. Якщо до цієї задачі скласти дві обернені, то ми отримаємо задачі на знаходження невідомого доданка. Послухайте задачу. За блокнот і пенал заплатили вісімдесят гривень. Скільки коштує пенал, якщо ціна блокнота двадцять гривень? Яка з цих схем підійде до нашої задачі? Перша схема нам не підійде, тому що це задача на знаходження суми. Третя схема нам не підійде, тому що тут невідомий перший доданок. Залишаємо другу схему. Ми за умовою задачі бачимо, що всього заплатили вісімдесят гривень. І блокнот коштує двадцять гривень. Нам потрібно знайти ціну пенала. Щоб знайти, скільки коштує пенал, ми від вісімдесяти віднімемо двадцять, отримаємо шістдесят гривень. Відповідь: пенал коштує шістдесят гривень. Порівняємо дві задачі. За блокнот і пенал заплатили вісімдесят гривень. Скільки коштує пенал, якщо ціна блокнота двадцять гривень? І друга задача. За блокнот, пенал і ручку заплатили сто гривень. Блокнот коштує двадцять гривень, а пенал шістдесят гривень. Скільки коштує ручка? В другій задачі з'явилося третє числове дане або третій доданок. І ми тепер бачимо, що в другій задачі у нас є три доданки і є сума. Розв'яжемо другу задачу. До цієї задачі підійде така схема, в якій буде три доданки. Блокнот коштує двадцять гривень, пенал коштує шістдесят гривень і треба знайти, скільки коштує ручка. За всю покупку заплатили сто гривень. Щоб порахувати, скільки коштує ручка, ми повинні спочатку дізнатися, скільки заплатили за блокнот та пенал. Для цього виконаємо дію додавання. двадцять плюс шістдесят дорівнює вісімдесят гривень коштують разом блокнот і пенал. Тепер ми можемо порахувати, скільки коштує ручка. Для цього від суми сто гривень віднімаємо вісімдесят і отримаємо двадцять гривень. Відповідь: ручка коштує двадцять гривень. Отже, це задача на знаходження третього доданка.